Зоре моя вечірняя, зійди над горою, поговорим тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає, як широка сокорина віти розпустила, а над самою водою верба похилилась, аж по воді розіслала зелені віти, а на вітах гойдаються нехрещені діти.
Думи мої, думи мої, лихо мені з вами, нащо стали на папері сумними рядами? По всій Україні у ці березневі дні звучать думи Великого Кобзаря. Тож і ми з вами вшануємо пам'ять нашого великого поета.
Сьогодні ми шануємо Тараса, великого святого Кобзаря. Його слова і досі світ хвилюють, і всіх нас зігріває його зоря.
Сьогодні ми його згадаємо, хай прозвучать його палкі слова. Хай на святі тут і з нами в нашому залі справді побува. Нехай подивиться, як ми його шануємо, як залюбки вірші його вчимо. Ми його всі любимо сердечно і пам'ять вічно ми бережемо.
Діти, ми сьогодні з вами святкуємо день народження Тараса Григоровича Шевченка. Як завжди, в таке свято іменинникам слід готувати подарунки. А які ж ми приготували подарунки, щоб подарувати великому кобзарю?
Я ось малюнок малювала, на ньому вулиця моя, у цім будинку, гарним, новим, живе моя вся сім'я. Тебе у нас діти не плачуть, а у школу ходять геть усі, і ми радіємо. Україні, що розквіта своїй красі.
А я, а я ось те зробив картину, на ній дорога, зелен гай. Я знаю, як любив Шевченко свій рідний український край.
Голос.
А я до дня народження висилала цей рушник і думала про кобзаря. Хай за портрет прикраситься висилка моя.
Молодці.
Сідай, Олюсечка, сідай.
Вишивала я рушник власними руками, гаптувала залюбки всіма кольорами, Оживала полудні калинова гілка, під березкою внизу книжка і сопілка. До ладу все довела, хоч іще маленька, і оздобила, як слід, я портрет Шевченка. Оживала полудні калинова гілка, під мережкою внизу книжка і сопілка.
Навесні тисяча вісімсот чотирнадцятого року в селі Моринцях в сім'ї бідних кріпаків народився син Тарас. Ріс хлопчиком розумним, веселим, мав хист до малювання, написання віршів. Гірке випало дитинство Тарасу, бо був кріпаком, власністю лихого пана. Змалку хлопець повинен був важко працювати, пасти ягнят, носити воду.
Мені тринадцяти минало, я пас ягнята за селом. Дивлюсь на ягнята, не мої ягнята. Обернувся до хати, нема в мене хати. Не дав мені Бог нічого.
І хлинули сльози, тяжкі сльози. Тут дівчина при дорозі плоскінь вибирала, та й почула, як він плаче. Прийшла, привітала, повтирала йому сльози і обняла.
Чому ти плачеш, Тарасе? Давай я тобі слізоньки витру.
Яка гарна ти, Оксано, і оцім віночком, ще й пасує тобі ця вишита сорочка.
Своїми руками сорочку вишивала, а квіточки, що у віночок, у полі назбирала.
Червоненькі черевички тобі подарую, та й гопака з тобою не раз затанцюю.
Ну, а гроші де візьмеш на ці черевики? Ні, я знаю, не піду я на ці музики.
Якби мені черевики, то пішла я на музики. Горенько моє, горенько моє. Черевиків я не маю, а музика грає, грає, жалю завдає, жалю завдає. Ой, піду я боса полем, пошукаю свою долю, доленько моя, доленько моя.
Як художником я стану?
Як художником я стану, тебе намалюю і у нових черевичках разом затанцюю.
Вони у купочці колись росли, маленькими собі молились, а матері на них дивились та говорили, що колись одружим їх, та не вгадали.
Батьки так рано повмирали, а ми маленькі розходились, розійшлися та вже не сходились ніколи.
У пана був він кріпаком і малював собі тайком, прекрасні вірші став творити, і в них навчав, як треба жити. Учітеся, брати мої, думайте, читайте і чужого научайтесь, свого не цурайтесь.
Я до налозі козявий керем, чоловічий вечір, чудовий вечір.
Поклонились? Молодець. А тепер уявімо, діти, таку ситуацію, якби до нас на свої іменини завітав Тарас Григорович. Що б ви хотіли йому розповісти?
Найкращий син України, Тараса батько, батько дорогий.
Сідай.
Дивіться сюди, на камеру співає.
Тарас Григорович Шевченко оспівував волю і закликав народ боротися за неї. Він висміяв царя, і той покарав його. Рядовим солдатом поет був засланий в далекі казахські степи. Десять тяжких років перебував Тарас Григорович у засланні. І попри сувору заборону таки писав вірші, в яких виливав свій сум за рідною Україною.
Зоря моя, мій друже єдиний. І хто знає, що діється у нас на Україні?
А я знаю, і розкажу, і спать не ляжу.
А ти завтра тихесенько Богові розкажеш.
Шевченкові вірші близькі і зрозумілі простим людям, часто ставали народними піснями. Ось послухайте пісню на слова Тараса Григоровича Шевченка «Зацвіла в долині червона калина».
Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина дитина, ніби засміялась дівчина дитина, любо, любо стало, пташечка зраділа, пташечка зраділа і защебетала, пташечка зраділа і защебетала. Почула дівчина і в білій свитині з біленької хати вийшла погуляти, з біленької хати вийшла погуляти, і вийшов до неї з зеленого гаю козак молоденький, цілує, вітає, козак молоденький, цілує, вітає. Як діточок двоє під тую калину прийшли, посідали і поцілувались, прийшли, посідали і поцілувались.
Багато віршів написав Шевченко, і значна їхня частина зібрана в книзі, що зветься «Кобзар». Діти, а знаєте, чому поет так назвав свою першу книгу? Бо звуки музики, музичного інструмента кобзи були для нього найдорожчими. У книзі «Кобзар» зібрані вірші, які поет писав у казематах, мандрах, пустелях. Кожен, хто відкриє «Кобзар», відчує, що цю, ця книга написана людиною, яка багато страждала у своєму житті.
У нашій хаті на стіні висить портрет у рамі. Він дуже рідний і мені, і татові, і мамі. Він стереже і хату, і нас. Він знає наші болі. Я добре знаю, це Тарас, що мучився в неволі. Такий ріднесенький, дивись, він вам говорить з нами. Він на портреті, мов живий, і ось, ось вийде з рами.
Понад усе любив Шевченко Україну. Тож і ви любіть свою рідну землю так, як любив її великий Кобзар.
Моя рідна батьківщина має назву Україна. В мене нація своя, українка звуся я. Я маленька українка, треба всім це знати. Україна це мій тато, українка мати. Українкою вродилася, українка буду. Та про рідну Україну вік я не забуду.
Ниви золоті, сонячні поля, і небес блакить, це твоя земля. Подивись, подивись, розквітає рідний край, найрідніший він для нас, ти про це не забувай. Подивись, подивись, розквітає рідний край, найрідніший він для нас, ти про це не забувай. І зелений ліс, ріки і моря, і широкий степ, це твоя земля. Подивись, подивись, розквітає рідний край, найрідніший він для нас, ти про це не забувай. Подивись, подивись, розквітає рідний край, найрідніший він для нас, ти про це не забувай.
Хай здійсняться світлі надії, і збудуться думи твої, хай закінчиться війна в Україні, і будуть щасливими внуки твої.
Помер Тарас Григорович Шевченко не на Україні, але похований він, як і заповідав, у Каневі на високій горі, яка відтоді зветься Тарасовою горою. Звертаюсь до вас, діти, де б ви не були, ким б ви не стали, пам'ятайте, що ви онуки Шевченка. Бережіть українську землю, українське слово. Тож, як ви будете у Каневі колись, то схиліть в пошані голову перед могилою великого Кобзаря.
Живи поети в бронзі і граніті, живи поети у пам'яті людській, живи в піснях, живи у заповіті, у своїй правді, у своїй вікові.
Дітки, читайте твори великого Кобзаря і будьте такими ж патріотами, як Шевченко. Дякуємо за увагу! На цьому наше свято завершено.
Тече вода з-під явора, яром на долину, пишається над водою червона калина, пишається над водою червона калина, пишається калинонька, явор молодіє, а кругом їх верболози, лози зеленіють, а кругом їх верболози, лози зеленіють. Тече вода із загаю та попід горою, хлюпочуться качаточки поміж осокою, хлюпочуться качаточки поміж осокою, а качечка випливає з качуром за ними, ловить рязку, розмовляє з дітками своїми, ловить рязку, розмовляє з дітками своїми. Тече вода край города, вода ставом стала, прийшло дівча воду брати, брало, заспівало. Прийшло дівча воду брати, брало, заспівало. Вийшли з хати батько й мати, в садок погуляти, порадитись, кого б то їм своїм зятем Звати, порадитись, кого б того своїм зятем звати. Тече вода з-під явора, яром на долину, пишається над водою червона калина, пишається над водою червона калина.